Доброго дня, любі клієнти! Сьогодні показуємо новинки літньої пляжної колекції іспанського бренду Admas. І починаємо з чорного купальника з цікавим принтом з еластичної тканини, поролоновою безкаркасною чашкою і підрізом під грудьми. Купальник на підкладі з коригуючої сітки, що буде підтримувати зону животика. Глибокий виріз по спинці, металева фурнітура. Купальник доступний у розмірах ікс ель, два ікс ель. Пляжний образ можна доповнити чорною легкою тунікою та сумкою з цієї ж колекції. І роздільний купальник з цієї ж колекції, чашка, що переходить у бретель, на поролоновому підкладі без кісточок, трусики середньої посадки з декоративною збіркою спереду, що приховає проблемні місця. Купальник можна доповнити в'язаною бавовняною тунікою з глибокими вирізами по боках та на спинці. Суцільний універсальний купальник, що підійде як у басейн, так і на пляж. Має поролонову безкаркасну чашку, декоративний вузол і збірку на талії, що підкреслить талію і візуально звузить її. Має підклад з коригуючої сітки та широкий розмірний ряд. Можна доповнити ось такою красивою сумкою. Наступний купальник бандо безкаркасний з фактурної тканини, з боковою кісточкою і поролоновими чашками. Бретелька зйомна, по краях купальника нанесена силіконова стрічка. Трусики високі, вузькі бікіні. Фурнітура в ліфі знімається і купальник може використовуватись як бандо. Можна доповнити такою тунікою вільного крою. І ось такий білий купальник-трикутник на зав'язках з красивою фурнітурою, що можна доповнити легкою білою накидкою. Також показуємо пляжний одяг, що ми отримали, різні варіанти, кольори та розміри. Ми чекаємо на вас в наших магазинах, також можна замовити з нашого сайту.